Would you make me a boss?
Hello, зірочки, з вами я Злата, і так, це те саме відео. Чи реально зробити з мене айдола за годину? Давайте перевіримо. Чекайте до кінця. Розпочали ми з color аналітики. Мені сказали, що ці відтінки мені дуже личать, а ось це never, never. І ви можете побачити різницю. Ой, а тут я сильно рада, що я не буду вибрасувати пів свого гардеробу. Відсвяткували перемогу і до прикрас. Біле золото, срібло, шампань і золото. М-м-м-м.
Ну, как мама.
Згодна, не мої відтінки. Далі мені дали карточку, і де написали все, що мені треба знати про себе. Dance break. А, пет- Ой! Приступаємо до макіяжу. Скажімо так, половина продуктів, які на мене наносили, були в моїй косметичці вже завтра. Подивіться на макіяж очей. І ці вії просто бомба. Результат просто вразив мене. Let's go робити фоточки! Будете в Сеулі, не пожалкуйте часу і сходіть в Екожардін і отримаєте неймовірний досвід, офігенний результат і море позитивних емоцій. Цьом! Пока! Муа!